Сьогодні хочу вам швиденько розповісти про дуже важливу річ, яка зараз відбувається з українцями в Польщі. Зараз велика хвиля українців почали раптово знову покидати Польщу. Але чому так є? Зараз соцмережі киплять просто цим. Я нещодавно подивився відео одного українця, який сидів на лавочці, до нього підійшла старша полячка і почала йому говорити і казати, що він повертався назад, їхав з Польщі і щоб тут не заважав, як то кажуть, і не перебував, і повертався назад в Україну, захищати Україну. В якомусь сенсі цього слова, можливо, це є правда і добре, що так вона сказала, тому що нам потрібно зараз підтримувати Україну і українців, як ми можемо. Але в загальному це підкреслює ту проблему, з якою українці стикаються, що вони відчувають цей додатковий тиск, що Польща, вона є більше для поляка, ніж вона колись буде для іммігранта чи українця. І люди переважно шукають інший вибір, і таким чином Польща теж втрачає, тому що українці шалено піднімали і додавали тільки в економіку Польщі.